Jumping. <laughs> А що текстури не прогружені? Тупо наче.
Ну, в мене прогрузилось, в мене у лобі це не було так.
Фу, да в мене козирки не прогружені, наче й наволочка накрита якось. І ящички не прогружені. Я щось.
А подожди, зараз прогрузиться.
Це пора вже обновляти ігру.
Ти бігай.
О, блін, убивають. Ті, що за бред? Тупо не попригружало текстури. Якісь пластмасові.
Ну, у мене перед матчем. А тоді вже як випригнув, то нормас стало сразу.
Угу. Захватую.
Бігаю, лутаюсь.
Да, і персонаж такий не прогружений, що за приколи.
Га. Берем прапорець наступний.
Угу.
О, біжить хтось. Хтось пес десь гавкнув, чув?
Угу.
Тут десь на даху, походу.
Ну.
Це я.
Кого?
А, ні, на другому поверсі.
Беру корону тоді.
Угу.
Хай буде.
Да, я теж хотів брати, а тоді ти кажеш, береш. А я тоді не беру. Тут ось противогаз є.
Угу. Щас.
Правда, ні, ну, синій біжить, не біжить.
О, знову мобілка дзвонить.
Е.
А тут телефон.
О, я понял.
А, то до дупи.
Може, тип вище.
Угу. Ще, поряд десь. О, прям десь.
Тут ти що біжить. У мене, наче наверху.
Ага, бачу.
Він ззаду.
Білий урон.
Ха, подпалив.
Вже купили дроп.
Комплект. Я на захват побіг.
Я теж. Але бач, ще тут є.
Угу. Так, це таке якось не поїдаємо з капом.
Блін, мотик мені взорвали з одної гранати.
Хоч.
А тут нікого немає. На цьому дроні. На цьому вокзалі. Не на даху не бачу нікого. О, у нас ж наш. Це ти з Джевеліном.
<laughs> Да.
А де ти його взяв? У типа?
В комплекті.
Ти що, собі в комплект поставив Джавелін?
Да.
<laughs> Ну то да. Так надо тобі купити самореанімацію.
Ось дивись, патри.
Ага.
Да, так я ж нам.
Противник.
І ззаду десь.
Ззаду ще.
Я ж на магаз заїхав, щоб купити.
Ага, понятно. Ракети надо.
<laughs> То можна вже йти в центр зони.
Я три рази можу купляти.
О, бачу. Чи я тоді не мог три рази, ну, взагалі не заходило в магаз, поняв даже.
А ну давай туди ракетку. Чи де він там?
Так я не бачу.
Та я теж не бачу, якщо чесно, де він.
Я так не хочу витрачати.
Воно.
Угу.
Заховався. О, це він сюди закинув гранату. Хтось іще є десь, наверное, якийсь. Не видно.
Якби його через дах коцало.
Он ззаду, ззаду йде на місці. Його встрелили вже. Короче, он на магазі є, типи. На магаз дай ракету.
Ти думаєш, я побачу? На якій?
Ну, воно, де, на вокзику.
А. Та блін, у мене тут такі якісь текстури, я даже не бачу.
А от у тебе не прогружено виходить щось. Бо воно там.
Ні, даже ось трохи прогрузило, але ж. А, ну щас ось трохи одну позицію дам.
Ну все, став на вертик.
О, мінус бронь дав. Ну, не покоцав, але.
Ага. О, мене збоку хтось чи ззаду он.
Ага.
О, ти побіг.
Та сюди.
Ну,
Опа, мене снайпер мінуснув. Ну, голову дав. Десь біля нас, короче.
ага, тачка ось їде біля мене.
Іду, біжу.
Блін, я думав, отскочу. Їх тут двоє, вони вже мене облутали. Я до останнього стріляв.
Троє, троє їх там.
Так ракетку туди, чи на тачку тоді даси.
А що? Блін, вони вже поїхали. Вони повиходили з тачки.
А де вони? Ти бачиш їх?
Да, бачу.
А мітку можеш поставити?
Да там же на твоєму трупі бігають.
А, я хотів на себе сідати.
Ой, зверху і там і бігають.
Так.
О, мінус броню одному дав ракетницею. Ну фігово, що вона не вирубає сразу.
<laughs> А так ти.
Один, короче, до мене біжить вблизь.
У мене ж немає ручки, щоб стріляти по ним. Всі глушки.
Одного дав. Два дав.
Угу.
Ще на мені тут. Ще є він.
Бачу, снайпер світить, даю йому трошки.
Угу.
Там щось. А, то ти стріляєш ракетою?
Да. Блін, ну. Ракета поряд, короче, взорвалася, але не коцнула даже. О, мінус бронь. Одного виложив, але снайпер зверху залишається. Їх.
Та я бачу, ось хтось стріляє по мені.
Є ще. І ще снайпер, походу, зверху буде. Да, поряд.
Біля тебе?
Да, але я тут же ж не знаю, хто. І ще, походу, є зверху.
Нас відмічають щось тут. Тепер. Оце я. Блін, тип тупо за мною біг, поняв?
Угу.
Хотів мене чись нажати, я не знаю. Я скільки вмазав, скільки вмазав, ну це позор.
Ну, тут.
Ну, тут було то нормально.
Угу. Так, що, тебе треба викликати, да?
Ну, не.
Щас. Тоді на цей. Блін, на тому магазі.
Він ззаду тебе вже.
На тому магазі, але ж якби достала ракетниця. А ні, воно ж там зверху.
Ти ж не бачиш її, його даже.
На.
О, вже. Походу бот, наверное.
Ну, ззаду, походу, той снайпер утік і то викликав своїх. Капець, має 44 тисячі.
А чого наші не викликають?
Не знаю. Я тебе щас викличу.
А, зелений щось стоїть.
Я щас тебе викличу.
Він побіг воно, да. Викликав.
Угу.
Щось сидів, ждав там.
Я тобі дам, якщо що, гроші, чи куди ти там пригаєш?
О, у тебе 44 тисячі, нічого собі.
Угу.
Так купи комплект, чу? Щоб мені було з чим грати. Ось типа вже розкладують.
Так давай в зону зайдемо, я там скину.
Угу.
Блін, надо було тобі купити самореанімацію якусь.
Та ладно вже, там вся фігня.
Скину комплект. Мене запалили, походу.
Угу.
Але не. А, ось я бачу.
Ой-ой-ой,
І снайпера, снайпера зверху. Обережно, на жовтій мітки.
ой.
Бомбардировку дали.
Ззаду ще тип на даху.
Да, я понял. Іди до мене, я тобі гроші дам, може і.
Так, а ти синій? Ні, ти жовтий. Ну, блін, твоя мітка збиваєш. Ну хай стоїть поки. Летить хтось.
Опа, я типа мінуснув. Убив цією ракетою, да.
Ракет? А, тачки висадив.
Я в тачку.
Угу.
Там ще ж захватує, ще раз дам.
Угу. Може, він там повзає якраз.
Ну да.
Снайпер з-під моста.
Ага, мені він дав. Опа,
Блін, а я промазав.
мінус цей.
Другого якогось.
Да. Тільки вже, ну, короче, бронік.
Угу.
У мене одна ракета залишилась.
То він побіг.
Так, а ти де?
Треба підніматися наверх.
Угу.
Там в зону, думаю, заходить.
А, вже магаза нема сенсу, що там. Я зараз буду вже викидати, походу, цю дубіну.
Джавелін викидай. Да. Я тут кіло своє.
Так а що брати, як думаю? Може снайпой?
Я со снайпою гратиму.
Возьму з коряком.
Блін, тут, та, конечно, зона така, і ззаду будуть іти ще, походу ж.
Так пішли давай по краєчку. Go по краєчку.
Куда? Rotate краєчок.
<laughs> Я сюди біжу.
О, наше.
Блін, тепер нічого не пікається, правда. На грошей.
Угу. Та хорош, хорош.
Так все одно нема де купляти, це так, для прикола.
<laughs> Щоб просто легше було бігати.
Да. Це премія.
Капець, я тут буду лежати на камінчику.
Блін, це щоб зверху не було. Десь там поза зоною.
Так вони є зверху.
Ну, типу, щоб оце хер, ну-ка що? Прям з самого права, поняв, це тут.
Угу. Можуть за деревом десь сидіти.
О, вже тут стріляють вже, надо допомагати.
Ага. Ого, по нашому лупанули.
А, бачу, бачу. Між дерев бігають.
А там на мітці?
Да, там між дерев бігають. Виложив одного.
Виложив одного.
Добив. Авіаудар.
Блін, авіаудар, обходим.
Отходим, отходим, отходим. Ще один є.
Угу.
Троє залишилось. Блін, якось наче кіло стало подкидати.
Біля мене біжить.
А я тепер не розумію, де ти. Ти розовий. Ти десь внизу.
Отут де дим.
Та ми ти там. Поняв, поняв.
Отут десь топтався був.
Десь, походу. Да, внизу. Бля, мене виложили. Я піднімаюсь сам. Ну, я сам тупанув.
Я його виложив.
Я сам тупанув, почав міну скидувати. Я піднявся.
Поряд десь пише.
Угу. Мінуснув. Yes, топ-1 in the world.
Угу.
GG boys.
GG boys, GG boys.
Бойся, бойся, бойся.
Покажи boys. <laughs>